Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Хотів би поділитись дещо, те, що на серці. Я звернув увагу на своє життя, звернув увагу на останній час, і я спостерігаю те, що дуже мало якоїсь стабільності є в серці, стабільності навколо мене. І це вибиває, і це тебе ставить в деякі рамки. І я подумав про те, що важливо, можливо, нагадати в першу чергу собі і всім нам, що є декілька таких сходинок, які допомагають мати баланс, допомагають будувати стабільність в своєму дусі. І перше, на що я звернув увагу, це те, що важливо докладати до цього зусилля. А я людина емоційна, і я себе трохи знаю. І я розумію, що мені десь багато попускати часу, щоб там щось сильно і сильно розочаровуватися або ще щось робити, то не потрібно, бо можна дойти до депресії. І тому я практикую деякі моменти, з якими хотів би поділитися з вами. Це не щось нове. Знаєте, інколи люди ось почути щось нове. Павло якось прийшов в Коринф, і він каже коринтянам деякі речі, що я буду вам проповідувати те, що я вже вам проповідував. Те, що, можливо, ви знаєте, але я хочу нагадати, бо то сила Божа, це те, що діє, те, що спасає, те, що дає нам можливість мати баланс і можливість не загинути в штормі цього життя. І я розумію, що стабільність, вона завжди будується на тому, в чому я пробуваю. І це важливо. Декілька думок, які, я би сказав, то не щось дуже нове, але воно дуже нагальне і дуже те, що ми потребуємо. Перше, я згадав те, що сам Господь, Він каже наступне. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені». Матфія 11:28. Коли я чую якусь нестабільність свого духу, важливо не бігти, дивитися новини, не щось ще робити. Господь каже, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. І Він каже, що результатом того я заспокою вас. Це важливо. Тому що тільки в ньому є потіха, і ми можемо сказати, що Господь сказав, що як я піду, то я пошлю Духа, який буде потішати вас, який буде нагадувати все те, що я казав, щоб ви могли бути стабільно в мені зі мною, і щоб ви йшли своїм шляхом до небесної оселі разом зі мною.
Наступне, на що завжди я наполягаю і завжди я говорю, і роблю дуже багато розсилок, це є Слово Боже. Чи я пробуваю в Слові Божому, чи це я роблю стабільно? Хочу сказати на те, що не завжди є бажання читати, не завжди є розміркувати, але я хочу сказати, що коли людина хворіє, ліки вони не завжди добрі на смак, але вони п'ють, інколи це боляче, інколи це гірке, інколи це як полинь, але людина п'є, бо вона хоче мати результат, мати міцне здоров'я. І тому важливо пробувати в Слові Божому, і Павло пише до Тимофія 4:16, всі знають, уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш себе самого і тих, хто тебе слухає. І коли ми кажемо про внутрішню стабільність, то оце те, що рекомендує Павло Тимофію, він каже, перебувай в цій Божій науці, зважай на себе, міряй градусником температуру, що з тобою. І він каже, бо таким чином ти що зробиш? Ти можеш спасти себе. Я дуже часто це згадую і хочу сказати, що ми дуже потребуємо спасіння, і це не разова акція. Господь нас спас, і ми маємо вічне життя, але ми приходимо кожного дня, щоб Бог спас нас від самого себе, спас від ліні, спас від дуже багатьох прояв нашої плоті. І ми кажемо, Господи, допоможи і спаси мене від цього. Спаси мене від депресії, спаси мене від всіх моментів, які стають на мою душу. І Павло, він звертає увагу Тимофія, він каже, що чинячи так. От. Вважай на себе і що ще роби? Та на науку. Тримайся цього. Що роби? Тримайся цього. І хочу зважити, що Слово Боже, воно стабілізує наше серце, воно дає надію, воно проголошує Божі обітниці, воно обрізає нас тоді, коли ми грішимо, воно виявляє ті гріхи, інколи це приводить нас до депресії, і воно допомагає нам торувати шлях життя і допомагає мати спасіння. А ще що, на що я зважив, і це те, що повинно помножуватися і рости. Це віра, перебувати в вірі. І знаєте, коли я був юнаком, така була пісня, що віра через шторм веде кораблі і каравани веде по пустелі. І це дуже важливо, бо без віри ми нічого не можемо зробити і нічого не можемо виправити. І тому Павло пише Євреям 11:6, ви це добре знаєте, цей віршик. «Догодити ж без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, зверніть увагу, мусить вірувати, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду».
Хочу звернути увагу, що віра зростає, коли ми маємо різного роду випробування, і коли ми торуємо свій шлях з Господом, коли ми тримаємося за Слово Боже по вірі, за Його обітниці, наша віра міцнішає і вона зростає. Тому Павло каже, думайте про себе по мірі своєї віри. І тому важливо, чи я зростаю в вірі, чи я зростаю в довірі до Господа, до Його Слова. Наступне, на що я звернув увагу, і це важливо, це є те, що виходить з віри. Віра є підвалиною надії. А надія на Бога ніколи не засоромить. Надія, як якір, який забезпечує. Знаєте, Павло казав, що наша надія – то те, що забезпечує нам безпеку. Ось, і тому дуже важливо мати надію на Господа. Про що ще дуже важливо згадати? Знаєте, я розмірковував сьогодні вранці, і Господь дає деякий такий рекомендацію для всіх нас, хто вірять в Господа. Він говорить ось що, що ви нічого не можете чинити без мене. Без мене ми можемо багато що робити, що може руйнувати нас, але те, що збудовує, робить нас стабільними, ми того не можемо робити. І тому дуже важливо, щоб ми перебували в Христі, щоб ми пірнали глибше в Його серце та були спустошеними для Нього, а не до хвилювань, якісь переживань тощо. Бути наповнений Ним. Знаєте, це особливо. Я хочу звернути увагу, інколи треба оцей посудину свого серця доглядати, бо вона може бути наповнена чим тільки попало, але не Христом. І тоді є оця нестабільність, тому що ми втрачаємо віру і надію. І тому Господь каже, що це те, що приносить результат і багато плоду, коли ми в ньому, а Він в нас. Ми не маємо життя, коли ми не в ньому. Ми не маємо плоду, якщо ми не, як віточка, як оця галузочка, як ми не на стеблі. І це дуже важливо. Наступне, про що би я для себе рекомендував і практикую, і хочу цього практикувати, і мати це постійно, це є така практика духовного благочестя. І ця практика називається сповнення Святим Духом. Дуже важливо це розуміти, що це власна практика кожної людини. Інколи ми згадуємо про це тільки тоді, коли ми маємо десь, ми в зібранні, коли людей дуже багато. І я вірю, що Господь Духом Святим наповнює нас і помножує в нас і віру, і надію. Але Павло, він говорить, коли ми читаємо до Єфесян, 5 розділ з 18-го віршика, він каже, що це важливо робити щодня, і особливо тоді, коли ми занепадаємо духом, особливо тоді, коли ми відчуваємо себе, може, розчавленими. І тоді Павло каже так: наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І він каже, зверніть увагу, інколи ми це розуміємо тільки тоді, коли нас дуже багато. Павло каже, це духовна практика для тебе, для мене, щоб ми сповнювались Духом. Хочу звернути на це увагу, бо Дух Святий, Він наповнює нас, Дух Святий примножує і відкриває пізнання нашої правди, пізнання Господа. Він веде до того, що ми починаємо слухати, чути, і ми починаємо бути керованими їм. І це привілей для дітей Божих. Ще одне те, що тепер на нині особливо важливо. І це молитва. І інколи кажуть, вже так, останній час дуже багато всі це говорять. Але я хочу зважити ще на один дещо такий момент. До Солунян, 1 Солунян 5:18, ви знаєте цей віршик. Без перестанку моліться. Без перестанку моліться. Хочу звернути увагу. Інколи ми, можливо, не розуміємо Павла, про що він говорить. Ми можемо сказати, у нас є праця, у нас є свої обов'язки, є дуже все багато. Він каже постійно, без перестанку моліться. Я собі дуже, дуже часто використовую такі маленькі молитви. Тоді щось до мене приходить, чи хтось мені дзвонить, чи хтось щось просить, щоб я молився. Я не молюсь, може, там часами, але я молюсь маленькою, коротенькою молитвою. Наприклад, в ім'я Ісуса Христа, Господи, поклади Твою святу руку на цю людину, дай йому зцілення в ім'я Твоє, яви Твою силу і славу, і нехай Ти будеш возвеличений в цьому. Амінь. Або людина просить, бо в неї якісь критичні обставини. Я кажу: Господи, Ти втруться в ці обставини, бо Ти керуєш нами. Ми свою долю віддаємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. І якщо це якась пастка, то виведи. Якщо це має небезпеку, то спаси. В ім'я Ісуса. Амінь. І таким чином, молячись такими маленькими, коротенькими молитвами, ми без перестанку на зв'язку. І це важливо. Молитва – це тоді, коли ми на зв'язку з Господом.
Інколи ти маленькою молитвою молишся і говориш такі слова, що Боже, дякую, що ти почув мене, і я тепер хвалю тебе, вклоняюсь тобі, бо це ти, нехай ти будеш в цьому возвеличений і прославлений. Інколи ти благаєш потішення, знаєте, то є для мене таким прикладом, що коли я звертаюся і кажу: о, Дух Святий, ти є утішитель, даруй твою потіху для мене, бо не знаю, звідки той сум і все інше. І знаєте, приходить потішення. І тому моліться, моліться без перестанку, моліться коротенькими молитвами, як Дух веде, моліться довгими молитвами і співайте в серцях ваших Господу. Що ще так важливо, щоб мати стабільність? Знаєте, ми живемо 21 сторіччя, і це сторіччя, коли ми дуже, дуже і дуже поспішаємо і ніяк не можемо нічого догнати. Хочу звернути увагу, це те, наступний крок такий, це те, що не потребує поспіху. Шукайте обличчя Божого завжди, бо хто шукає, той знайде. Це важливо. Господь каже, що Він благословляє і Він турбується про всіх, хто шукають Його обличчя без перестанку. І це важливо. І коли ти знаходиш обличчя Господнє, то спілкуйся з Ним. Не тільки щось говори, вчись слухати, бо Він хоче відповідати. Інколи ми такі, як діти, ми говоримо, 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 і ми не даємо щось сказати Богу, бо ми не готові чути. Знаєте, в мене онучка є, і інколи, коли я приїздив до них там, і я був зморений з дороги, і я так прилягав трохи відпочити, вона каже: дідусю, давай я тобі щось розкажу. І я там і засипав, вона все мені говорила, говорила, говорила. Я відкриваю очі вже доста времени, а вона все ще говорить. І це дуже гарно. Дуже гарно, коли ми маємо що сказати Господу, але дуже важливо, щоб ми вміли ще й чути, що Він відповідає. І спілкування з Господом, воно приносить стабільність в наш дух. Знаєте, коли я не чую, то я турбуюсь. Коли я не бачу, я також турбуюсь. Господи, я не чую Тебе, бо не бачу Твоєї руки, яка діє в моєму житті. Господи, де Ти є? Чи може я вже заблукав десь? І знаєте, що ще дуже важливо? Господь говорить: покликуй до мене, і я відповім тобі. Я тобі дещо покажу, того, що ти можеш не зрозуміти. Покликуй до мене. Спирайся на надію, іди за Господом. І останнє, на що Господь звернув мою увагу, Він говорив так, що чини добро при любій можливості, бо ти до того покликаний.
Бо тоді, коли ти будеш чинити добро комусь, ближньому своєму, то ти будеш фокусуватись на мені і на цій людині, і менше будеш фокусуватись на собі. Знаєте, це так важливо. Бо як би ми не казали, що, але, знаєте, є таке прислів'я, що моя рубаха, вона ближче до мене, до мого тіла. І так воно є. І це непогано, коли я дуже пильную про своє перед Богом. Але Господь каже, в мене є ще для тебе дещо. Знаєте, ще те, що допомагає мати стабільність, інколи ми не можемо зрозуміти, як ми можемо її отримати. І я завжди про це буду говорити не тому, що я пастор, а тому, що це сила Божа, коли ми маємо спілкування з дітьми Божими, і ми в сім'ї Божій, коли ми можемо чути, ми можемо, може не співати і не молитись, але коли навколо нас співають, моляться, читають, і Дух Святий турбує серце, Він робить потішення, Він допомагає, Він збудовує, Він допомагає мати стабільність в серці. Знаєте, ще що хочу сказати. З нашим життям тепер в Україні дуже мало є стабільності. Нема стабільності ні в економіці, нема стабільності станом, бо сьогодні фронт там, завтра там, то ракети летять, то шахеди, то там ми чуємо, багато людей загинуло, і ще щось. Ми турбуємося про близьких, рідних наших. Але є дуже важливий момент. Знаєте, все віддавайте в руки Божі. У мене дуже гарний друг є, Майк, і він казав мені так, його діти поїхали, вчились в Америці. Я дуже турбувався про своїх, бо вони вчилися в Києві. Він каже, бачиш, не я, не ти, ми не можемо дотягнутися сьогодні, як батьки, і обійняти своїх дітей. Каже, є дуже гарна річ, віддай їх в руки Бога, бо він батько найкращий. Не ти, не я, ми не є такими гарними батьками, як він. І знаєте, це принесло спокій. Я казав, Господи, ось мої діти, в Твої руки я віддаю. Захисти їх, забезпеч їх, Господи, потурбуйся про них. І знаєте, і по цей час я бачу, як Бог то робить. Тому нехай Господь всіх нас благословить. Нехай ці слова, вони потішать серце. Як щось десь ми не практикували, спробуйте те робити. Знаєте, це те, що допомагає нам рухатися, мати надію, стояти в вірі, славити Господа і бути Його народом. Причому, знаєте, я ще одне не казав, але сьогодні не знаю, як то виглядає. Павло каже, завжди радійте. І ми не завжди можемо сьогодні радіти з того, що навколо, але є дещо те, що важливо зрозуміти. Як Павло казав, радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. В Господі, незважаючи на всі обставини, ми можемо радіти. І нехай сьогодні ця радість, вона прийде в серце.
кожного із нас, і хай прийде Боже потішення, і слова Божих обітниць, і нехай уста і серце наповняться хвалою і подякою для Господа. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми так би хотіли мати стабільність і в нашому житті, і в нашому серці. І ми самі по собі того досягнути не можемо. Тому наше життя, життя близьких, рідних, знайомих, друзів, наших церков, Господи, ми віддаємо в Твої святі руки. Піклуйся про нас, Господи, захищай нас, допоможи нам не втратити ні віри, ні надії, Господи, завжди радіти в Тобі, бо Ти той, хто вірний, Ти той, хто є скеля непохитна, Господи, і ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь захистить вас, ваших діток, онуків ваших, захистить ваші церкви. Нехай Божий покров і благословіння і благодать буде над вами в цьому дні. Нехай сам Господь, Він явить свою любов і ласку до кожного із вас. Будьте благословенними в цьому дні.